Саме в такому випадку рішенням суду може бути поновлення першого заповіту. Правочин, який дієздатна фізична особа вчинила у момент, коли вона не усвідомлювала значення своїх дій та або не могла керувати ними, може бути визнаний судом недійсним за позовом цієї особи, а в разі її смерті за позовом інших осіб, чиї цивільні права або інтереси порушені. Ну, це якраз наш випадок. Мова йде про спадкоємців, які, якщо в суді доведуть, що мало місце нерозуміння дій при укладенні другого заповіту, а іноді таке трапляється, що уклала перший заповіт, людина розуміла, що робить, а потім з часом втрачає свідомість, вже старіє, і наприкінці свого життя може і не усвідомлювати якісь свої дії. Дієздатність її з судом не обмежена, але не розуміла людина і все. Уклала новий заповіт на якихось там інших людей. Саме в такому випадку рішенням суду може бути поновлення першого заповіту.